Так, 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 так. Любенькі, дорогенькі. Доброго дня, доброго вечора. Хто коли буде дивитися. Давайте подивимося відео, те, що ой, я вам казала, ви пишете, що хочете подивитися. Які уроки Україна, давайте я собі напишу на листочок, щоб я дивилася туди на, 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 ну, на питання, які. І для карт взагалі дуже хорошо, коли пишеш питання, вони є. Ну, написані на, лист, на бумажки. Які уроки Україна повинна винести з цієї війни? З цієї війни. Давайте подивимося, ну, як карта нам захоче показати чи не захоче. Давайте ці три колоди візьмемо. Ось які в мене лежать. Розклади, чистки, свічечки, постові, річні, на захист дому, на жіночу долю, на чоловічу долю, на здоров'я з кружечкою такою. Все пишете вайбер, вайбер вказаний. Вказується. Давайте так візьмемо. Які уроки Україна, українці повинні винести з війни, з, з війни Україна, Росія. У них С В О, у нас війна. Давайте ось так. Цими трьома колодами візьмемо. Може, карти доповнятимуть одна одну. Давайте так візьмемо і подивимося, не спішу. Які уроки повинна винести Україна, українська, українці, українці, <clears throat> люди. Україна — це люди. Так, а ну давайте.
У нас фігурні карти падають. Паж. Паж. Ради дітей треба понять, карта показує. Ради дітей треба понять нам. Ради даже не цих дітей, які вже готові на війну сейчас, а ради маленьких дітей, ну, то есть ще діти, які діти. Да, жінки захочуть справедливості. Жінки, там мамки хочуть справедливості, карта справедливість, справедливість і справедливість. А яка справедливість і що? Карта примерно Україну з трьох сторонок розвели. Який урок треба винести? Давайте дивитися. Давайте цю колоду візьмемо. Карта показує, показує примерно, що мир може бути такий, дуже, дуже слабенький, це так я м'яко кажу. Дуже слабенький і дуже вяленький. Війна. То що це буде повторятися опять? Страшний суд. Не того ми за врага бачимо. Не той враг, який враг, чи що це карта? Імператор. Тут у влади якесь помутнення карта показує. Да, вибираємо, вибираємо. Кого вибираємо, кого приводимо.
Кого возносимо, до, прям до Ієрофанта возносимо, чуть не молимося, чуть не поклоняємося, чуть не божество. Понимаєте, карта показує. Ідете на вибори, думайте за дітей, за маленьких дітей. Чого маленьких дітей карта показує? Тому що, даже, опять же, от колись я знімала відео вчора, позавчора, не пам'ятаю, коли я знімала, що там мир був дуже-дуже слабенький, дуже нестабільний. Даже от якщо ми йдемо на договоренності, якщо там договарюються, якщо карта показує, понимаєте, боль, мечі ще ніхто не відпускає. Боль ще абсолютно. І опять же, ж, перша карта, перша з трьох колод, перша карта йде жінка. Єдина жінка може прийти, ким вона прийде, як вона прийде, не знаю. От не знаю. Карта показує, одна жінка, от карта показує, одна жінка може, якщо прийде жінка до влади, якщо жінка візьме управління в свої руки, не знаю, як це. От тоді вона може, тоді вона може оцю боль, понімаєте, от дійсно, як от позавчорашнє чи вчорашнє відео, що треба Україні мамка така, мамка-мамка, яка буде за Україну, як за своєю дитиною дивитися. І жезлова, понімаєте, така, огонь і вода. Тобто в руках, в руках горить. Иначе, иначе, иначе будуть лізти всі ті, хто були. Ну, то есть абсолютно, ось ці желання карта показує всі, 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 всі ті ж, всі ті, що привели Україну до башні, примерно, всі ті ж. І опять же, дивіться, поки тайна не стане, тайни, які то не вилізуть на наружу, на поверхність, поки ми не розгадаємо, ну, поки Україна. Ну, нашу башню, що ти хочеш нам сказати, башня? Хто тебе ламав, хто тебе? Ті, хто должны сейчас отвечать по закону. Ті, над ким правосуддя прям. І, з- і в кожного з них є за що спитати. Да, Верховна Жриця, тайна, і в прошлому, з прошлого. Хто тебе ламав? Ламав те, чи тебе, хто, хто незаконно получив те, що получив. Хто незаконно взяв з України все те, що не должен був брати. Ну, це як точно, як черяк. Наривав, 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 а потім. Я ж кажу, тут саме страшне те, що карта показує, що це не кінець. А чого не кінець? А чого це не кінець? Ну, тому що, бачите, опять фігурні карти, тому що через оці пентаклі, через фінанси люди будуть лізти.
Знаєте, в них тільки тут може бути стабільність така в Україні. В тих людей, яких карта показує, в них тільки тут може бути стабільність. Тут вони можуть брати, знаєте, як ото колодязь, з якого беруть, беруть і беруть, беруть. Ніде більш вони в світі так брати не зможуть. От бачите, колодязь так і витягує. Туз кубків. Тобто як колодязь, бездонний колодязь, який наповняється, наповняється і наповняється. Ну, тут же ж їхні сім'ї, їхні діти, і хорошо себе чувствують. Да, а Україна в повній економії, в повній, в повній вижатій. Я знаю, що якщо буде повторятися воно все це, а по карті може повторятися, не буду казати, не буду нагнітати абсолютно нічого, не може повторятися, то вже ніхто, як сказати, м- мимо, мимо нікого воно не пройде. Тобто коснеться всіх і дуже серйозно коснеться. Ніхто нікого жаліти не буде. І зараз ніхто нікого не жаліє, але в то же время не буде, не буде. Тому що башня, розумієте, щось остається в цих договоренностях, те, що не доламане. Ну, ще до кінця не поламали Україну. Ще є витягувати, ну, як сказати. Україною повинні правити українці. Україною повинні правити українці. І не ті, хто вдівають вишиванки, і не ті, хто переходять на чисту українську мову, а дома русский язык самый ро- родной язык. Хоча я не, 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 не проти того, не проти абсолютно. Просто кажу, Україною повинні керувати українці. Дійсно, повинні керувати українці. Иначе, иначе от нічого ми, нічому ми не навчимося, иначе не проходимо ми ніякі уроки, а уроки тут дуже серйозні, дуже сложні, треба пройти. Ну чого от імператор йде під картою Луни? От де, де правда? Де, понимаєте, по цій карті примерно, як не слово, то неправда. Як слово, так і неправда. Знаєте, от карта те, що показує. Питаєш одне, а карта показує, як все вертається на круги. От, от знаєте, як, от примерно як карта показує, з чого ми почали, туди ми й вертаємося. А ми ж балакаємо за війну, а ми балакаємо за там три роки назад. Ми не, не навіть не чотирнадцятий год, а от який там двадцять другий год. Ми туди вертаємось. Ну, тобто ми цей період беремо по карті, хочемо поняти. А карта йде на те, що звідкіля ви прийшли, туди ви, чи звідкіля ви, туди ви і вертаєтеся. Тобто не доведи Боже, звісно.
А чого так? Ну, ну, чогось я не думала так, що піде карта туди. Реально не думала. А чого так? А ну показує, чого так? Тому що внутрішня боротьба. Тому що боремося ми один з одним. Понимаєте, проти них ми нічого зробити не можемо, типа, вроде. Ми вважаємо так. Значить, остається тільки боротьба між собою. Нас хватають, ми возмущаємося, але в то же время <clears throat> нас хватають далі. Чого так? Ну, того, що бачите. Того, що як то духовно люди, <coughs> духовності такої нема між людьми. Нема такого, що, знаєте, як в селі один за одного, чи там м, нема чогось такого. І тут бачиш, опять же, дві п'ятерки беру, карта нестабільності. От щоб ми не вернулися опять, опять, опять і двадцять п'ять. І примерно такого ж трошки раніше не було. Десь або інтерес когось такий, ну, чого так? Я хочу понять, чого так. Людям правди ніхто не каже, чого так. Хтось вижидає таку, сі- ну, от, примерно, хтось жде от таку ситуацію, хтось, ну, це ж хтось не впускає цей жезловий туз. Король, король, кубковий король. Ну, тут королі, королі, тут королі йдуть, які, розумієш, яких в руках от, через королів, через що карта й показує якусь нам даму, яка, да, нічого. Все буде добре. Все буде добре. Все буде добре. Хочеться так сказати, хочеться в це вірити, хочеться на це надіятися. Дело в тому, що, розумієте, от чого, чого ми, чого, от який урок? Який урок? Ну, от по тройки мечей, примерно карта показує. Ми як то виходить, як зі сторони дивимося на все це. Ми не участвуємо в цьому всьому. А як так зі сторони дивимося? І по п'ятерки жезлів, знаєш, да перегавкуємося один. Це я зробила відео, там написали, хтось те написав, хтось це написав, хтось, хтось, понімаєте, ну це така внутрішня боротьба.
А фактично ні від мене нічого не залежить, ні від вас нічого не залежить. Но все одно ми пар випускаємо, ми перегавкуємося. Я знімаю, ви там, там, це в будь-якому, на будь-якому каналі, це не именно, це ми балакаємо, тому що ми на цьому каналі балакаємо. Знаєте, а фактично ми, знаєте, як з сторони дивимося, кіно якесь происходит. Люди в цьому не участвують. Люди, якщо б в цьому участвували і понімали, м, знаєте, як сказати, до, до, де хто понімає договоренності, хто що договарюється, як договарюється. Продали нас, не продали, купили нас, не купили нас. Ну, хто це понімає? Ніхто цього не понімає. От люди в своїх соплях, сльозах сидять і потихеньку переживають. Не вникаємо, не вникають люди. Не вникають люди дійсно в те, що, понімаєте, якось буде. От якось буде. Може, воно і в других країнах так само, не знаю, я там не була, не жила. Може, воно так і є. Ну, діло в тому, що м, не, я не ожидала, от я вам просто скажу, я не ожидала, що карта покаже те, що показала. Не ожидала. Я примерно там балакати вже за... Не ожидала я, що так карта покаже. Значить, що? Значить, значить, фактично ми нічого не поняли, не ви, не ми. Нічого не поняли. Значить, той, хто нас водив кругом носа, той далі водить нас кругом носа. Розказуючи другі байки. То була мова віра, армія, мова віра, чи що там було. Тепер щось друге буде. Може бути. Ну, такий розклад. Все, пока-пока.